Саме такий магнітний тримач буде надійним для вашого лазерного рівня. Має великі потужні неодимові магніти, має гумові ущільнювачі, які не дають тримачу сповзати вниз. Для зручності ось такий мікроліфт, а також блокування мікроліфту. Ця функція дуже корисна. Ваш рівень не буде сповзати під своєю вагою вниз. На практиці це має ось такий вигляд. Більш дешевий мікроліфт і тримач якісний. Потужні магніти, більш дешеві магніти ось. Гумові ущільнювачі також на практиці. Також розмір самої площадки, де рівень стає. Можна використовувати в різних положеннях. Рівень взагалі не поміщається.